Так, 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 о. Ось тут ми трошки прокосили. Місцями були квіти, ще деякі квіти залишили. Ось Вікторія йде, і тут Вікторії є доволі гарний участок землі. І є де гуляти. Ось як трава вже виросла, дуже цього року трава росте. А о, Марічка малину має, так? Дай мені. Дякую. Є тут малина на городі, до речі. Ось, і ми ходимо босі. Не тільки там десь високо в Карпатах у мене, але й тут є можливість, про що я не раз наголошую, що варто ходити і не відкладати. Зараз тепло, тепле літо, іменно в теплі треба починати загартовування і так далі. Ну що, йди трошечки, покажи, як ти йдеш. Ну тут вже не дуже колюче, бо ми трошки ходили і творилась така ж стежечка, так? Але як ти правильно пояснила, як пінгвін, так? Повзти, якщо гостра трава. Якщо не гостра, то вільно, вільно ходити. Ну тут було б добре зробити таку доріжку, як я там робив, тому що ось тут ящерки бувають, Марічка любить. То якийсь фундамент давній чи що і.
Та ні, тут такі камінки. Ящик.
Ось. Так що беріть приклад, пані і панове, батьки, виховуйте батьки, дідусі, внуків виховуйте, навчайте, поки ще є можливість. І так можна зайти до зими, в принципі, і потім зимою трішки біля хати вибігати на сніжок. Хто мене знає, розуміє, про що я. Ось. Молодець, Марічка. Так що все буде здоров'я, якщо ним щодня займатися. Обов'язково займатися.
Тато.
Так, Марічка?
Угу.
Бачиш, як гарно, молодець. Бо ти трошки останнім часом щось перестала в якихось тапочках ходиш та й ходиш. І мене то це. А ось тут покажу, скільки сіна ми тут забацали, вже встигли. Повний той оборіг, чи як його назвати. Майже повний, дуже багато сіна. Будемо за молоко міняти. Козяче бажано.
Заведемо козу.
Так. А ще, Марічка, ходи, будь ласка, ще трішки, ще один момент. Ходи сюди. Тут вже як стежечки є, по стежці добре йти. А ось по цій траві, а Марічка, покажи кабель, я вже довше пишу сюди. Зайди. Як пінгвін, як я пояснював. Там колючки є, так? Але ти йди обережно. Пояснюю. Ти кажи, о, показуй. Так. Так. Ну трошки не так. Ти так якби загинай травичку, отак, не дуже піднімаючи. Ну, обережно, в кожному разі обережно, буває, що несвідомо десь зайдеш випадково і треба вийти, босоніж. А ось тут сюди ходи до мене, будь ласка, сюди ближче. Бачиш, тут травичка відросла, давно скошена, вже кілька разів, мабуть. Вона дуже м'ягенька, так? Тут нема проблем ходити, так? Ходи до мене трошки, ходи, ходи.
Ну і Вікторія боса там ходить, вона вже навчилася. Так, Вікторія? Чи ти ходила боса?
Ну, трошки так, завжди город садила боса.
Ну, не настільки, як уже зі мною, так? Щоб у ліс піти і змію не зловити, так? Ну ось так. Будьмо здорові. Вчимося набиратися енергії природи, загартовуватись, дихати свіжим повітрям. Ну і взагалі все, що дає природа, вміти черпати з природи. Не, як то сказати, не шкодячи природі, не нанося вред, русская форма, да? Ну, неправильно. Файно, будьмо здорові.